Вони не лише захищають нашу рідну землю, але й знімають неймовірні відео. Наша Тетяна Бродська завжди на поготові показати найсвіжіші шедеври наших захисників і захисниць з TikTok. Далі дивимось котики ЗСУ.
Доброго ранку! Навіть у найскладніших умовах вони знаходять привід для жартів. І я вже готова показати найцікавіші їхні відео. Це наші котики ЗСУ. І для початку коротко про плани українських військових на найближчий час. Тримайся, Валік! Або коли тобі прийшла повістка.
Всім привіт, з вами Валік, і мене забирають в армію. Так, мені прийшла повістка, короче, йду на медогляд. Так що, народ, будемо прощатися, бо я їду в армію. Я піду в армію.
Накази командира не обговорюються навіть чотирилапими, особливо якщо йдеться про пиріжки.
Слухай мене внимательно. Я сейчас тобі дам пирожок. Біжи до пацанів в окоп отнеси. Скажи, що волонтери привезли. На, бігом. Бігом, неси. Неси, неси. Скажи, що волонтери привезли. Все, давай.
Коли в побратима добра душа, і він вирішив підвести тебе до магазину.
Іди сідай, за мною поїдеш.
Да?
Да.
Щас я перезуюсь, бо в мене тапочки в говні.
Не кожен батальйон може прогодувати воїна з таким відмінним апетитом, я вам скажу. І де такі тарілки видають? Багато запитань. Відповідь – увага на екран.
Не снимай, военное положение.
Стиль – наше все. Або коли командир наказав маскуватись під місцевих, коли виходите кудись.
Їду на нараду. Ще хуліганку купити.
Я на К С П так заїду. Та ж я тобі кажу, заїжджай.
Коли не спав уже дві доби поспіль і починаєш хвилюватися за своє здоров'я.
Так, двоє суток не спав, але я вас прошу, скажіть, будь ласка, ви ж їх теж бачите, не тільки ж я. Ні, ну чесно, скажіть, що ви теж бачите. Ну, з позиції їду, не іздівайтеся з мене.
Коли вище командування запитує, що хлопцям не вистачає у війську і що вони отримують по факту, відео несе виключно розважальний характер.
І наостанок, як же хочеться, щоб наші захисники і захисниці вже співали інші пісні. І точно не в бліндажах.
Бий барабан. Бум. Бам.
Дякуємо вам, наші герої. Бережіть себе. Слава Україні!